Добре, Galaxy S двадцять п'ять F E. Прийшов час поставити крапку в цьому питанні, тому що дуже багато запитань було після виставки I F A. Так, Galaxy S двадцять п'ять F E – це не просто ще один смартфон Samsung, це пристрій, яким компанія фактично підводить риску під двадцять п'ятим роком і закриває лінійку S двадцять п'ять, щоб підготуватися до виходу нової моделі смартфона. Для мене серія F E, вона не те, щоб легендарна, але я її дуже гарно запам'ятав, тому що я прекрасно пам'ятаю, як дуже багато років тому, це було вже наче в іншому житті, ми робили огляд цього смартфону, і для цього я брав новий Galaxy. Я навіть не пам'ятаю, яка це була серія, двадцять перша або двадцята, і їхали в Львівську область, знімали цей смартфон взимку, було дуже-дуже холодно, багато снігу, ми їздили замками Львівської області, знімали там цей смартфон, фотографували на нього, і таке запам'ятовується на все життя. Зараз двадцять п'ятий рік, Galaxy S двадцять п'ять F E, і фактично весь модельний ряд тепер завершено двадцять п'ятої серії, і саме F E стає його фінальною крапкою. Ця серія насправді завжди була особливою. F E – це варіант, ну, скажімо так, здорового глузду. Взяти найкраще з флагманів, прибрати все, ну не те, щоб зайве, але щоб не переплачувати і дати користувачу те, щоб було справді корисно і що справді важливо. Тому вихід кожного нового F E – це вже подія. І, як я казав, вже минуло багато років, а він все ще випускається і продається. Я зараз заходжу на різноманітні інтернет-магазини, дивлюся топ продажів смартфонів всередині них, і там F E топ один, топ два, топ три по продажам. Капець. Так, вихід F E – це, звісно, не така гучна подія, як, наприклад, Galaxy Ultra, але для своєї аудиторії він завжди має вагу. Дуже часто я бачу коментарі на кшталт типу, а в чому різниця між моделлю минулого року? Там же не так багато і відмінностей, і покращень. І, в принципі, це так. Але прикол у тому, що ви не враховуєте той факт, що на руках зараз у людей Galaxy F E вже є п'ять-шість років. Ну, тобто є дуже-дуже багато людей, які купували собі Galaxy S двадцять F E, Galaxy S двадцять один і так далі. І їм вже прийшов час оновлюватися. Навіть є люди, які купували собі F E там три роки тому, вони теж хочуть оновитися. І таких людей набагато більше, ніж людей, які купували собі F E серію минулого року. І вони відчують різницю. А хто, в принципі, обирає собі цей смартфон? Ну, по-перше, прагматики, яким потрібен смартфон просто для життя, а не для гонки за якимось рекордами. І я їх насправді розумію, тому що зараз у мене такі перегони по оглядам, що я вже сам втомився. Хочеться просто користуватися пристроєм. Також цей смартфон обирають люди, для яких там доплатити двісті-триста баксів, щоб Скажімо так, придбати собі вже S двадцять п'ять флагманську серію, це відчутна сума, і це так і є, це відчутна сума. При цьому S двадцять п'ять F E – це смартфон ще й для молодої аудиторії, студенти і тим, хто хоче сім років оновлень та доступ до фішок Galaxy ей ай. Якщо ви подивитеся, F E виходить саме під час, скажімо так, сезону Back to School або Back to University. Люди, які навчаються, їм потрібен новий смартфон для зв'язку і різних рішень. Можливо, вони там втратили свій смартфон влітку, можливо, розбили його, або просто прийшов час оновлюватися. F E завжди був філософією прибрати зайве і залишити лише суть. Що цього разу у них вийшло? Смартфон сприймається як справжній флагман, і це правда. Він не виглядає урізаним і не відчувається бюджетником. Єдине, що його видає, це невеличке підборіддя знизу. Але, в принципі, воно реально невеличке. Тактильно це абсолютно преміальний смартфон. Корпус зібраний дуже надійно, матеріали приємні, і у руці він лежить як прямо флагманський пристрій. І цікавий момент. Класичний S двадцять п'ять, якщо на нього дивитися і подумати, можливо, доплатити грошей, він має ж менший екран, ніж у F E. А якщо ви хочете собі такий самий смартфон, як Galaxy S двадцять п'ять F E з таким ж самим екраном, великим екраном, то доплатити треба вже багато. І тут компанія Samsung традиційно тримає планку. Яскравість, плавність, передача кольорів на дуже високому рівні. Особливо це помітно для тих, хто буде переходити на цей смартфон зі смартфона двох-трьохрічної давнини. На сонці екран читається ідеально, анімації виглядають супер, сто двадцять герц, все як треба. І якщо казати про продуктивність, так, у нього процесор Exynos двадцять чотири два нуль. І це гарний процесор. двадцять чотири два нуль Exynos по всім тестам по стабільності працює абсолютно адекватно. Ігри, соціальні мережі, камера, запис відео, багатозадачність – все супер. Воно стабільне і воно не так нагрівається, як це було раніше. Це факт. І я, в принципі, вважаю, що коли у компанії є власне рішення, власний процесор, це дуже-дуже гарно, тому що, як ви бачите, часи зараз такі відбуваються не дуже стабільні. І якщо у тебе є менше, скажімо так, залежності від сторонніх виробників, це гарно, на всяк випадок. І тут треба зробити особливий акцент. сім років підтримки – це багато. Що в нас по камерах? Так, це не Galaxy Ultra, але камери Galaxy S двадцять п'ять F E доволі чесні і універсальні. Удень фотки будуть супер, вночі підтягнуті алгоритмами. І ось вам порада, якщо у вас реально був Galaxy F E дві тисячі двадцять першого — двадцять другого років, спробуйте обов'язково, як знімає відео, спробуйте нічну зйомку, ви будете дуже сильно здивовані, тому що різниця відчутна. Ще цей смартфон стане для користувачів старих пристроїв одним із найприємніших відкриттів. Час автономної роботи. Смартфон живе набагато довше і працює стабільніше. І якщо навіть порівнювати з торішньою моделлю, коли кажуть, що там різниці майже немає, еволюція все ж таки є. Менше нагрівання, краща автономність, ей ай-фішки та ще один рік підтримки зверху. Що треба обов'язково спробувати, якщо ви реально давно не оновлювали свій смартфон і хочете придбати собі ес двадцять п'ять еф і? Звісно, почати треба з Galaxy ей ай. Купа крутезних фішок. Переклад у месенджерах, генерація тексту, самарі новин і все таке інше, і резюме нотаток. Якщо ви до цього звикаєте, назад дороги вже не буде. Також, звісно, Gemini від Google. У цій зв'язці смартфон Samsung розкриває просто більше сценаріїв використання. І моя найулюбленіша фішка – це обробка фотографій. Коли ви робите фотку, там якісь зайві люди, зайві об'єкти, ви завжди можете це прибрати, і це зараз працює так, як ніколи раніше не працювало на смартфонах. Просто повірте мені. І ви це можете зробити прямо в галереї. Вам не треба додаткове якесь програмне забезпечення, застосунки і сервіси. Це вже, скажімо так, включено у вартість смартфона. Смартфон підтримує DeX, ви можете його просто під'єднати до монітора, якогось екрану, і він вам просто повністю зробить робочий простір з папками, багатовіконністю. Це зараз прикольний спосіб використання. Я реально пам'ятаю, чим був Galaxy ес двадцять п'ять еф і там п'ять років тому, і зараз я дивлюся на цей смартфон. Різниця відчутна, реально відчутна. І без цього смартфону лінійка Galaxy вже, скажімо так, не може існувати. І я вам хочу сказати, що, скоріш за все, в наступному році деякі смартфони Galaxy, до яких ми звикли, можуть зникнути. Але ес двадцять шість еф і і, в принципі, еф і серія, вона залишиться, тому що без неї компанія Samsung не зможе завершити наступний рік. І це правда, іноді краще мати не найдорожчий смартфон, а той, з яким просто спокійно живеш. І саме таким пристроєм став Galaxy ес двадцять п'ять еф і. Друзі, напишіть, що думаєте про цей смартфон. Я знаю, серед підписників і глядачів каналу є дуже багато людей, які користуються саме цією лінійкою смартфонів, і вже є деякі люди, які придбали собі цей пристрій. Напишіть свій відгук, як він вам, тому що я знаю, що зараз купують це і для себе, і для родичів, і для братів, для сестер, і так далі. І все таке інше. Дякую вам за перегляд, дякую, що долучаєтеся до наших відео, ділитеся ними з іншими людьми і просуваєте контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!